Виставка присвячена християнству, а саме значенню хреста. Ідея зібрати уєдино і показати загалу унікальні історично-культурні пам'ятки нашого народу у автора виникла 2 роки тому. Цьому послужило знамення, стверджує Роман Крохмалюк.
Поїхав в село Житники Мурованокуриловецького району до родичів, і була погожа весняна днина, вирішив пройтися лісом. І просто фантастика. Я, до речі, родом з цього села родом мої батьки. Перший раз за стільки років, проходячи лісом, я мою увагу привернула увагу хрести. Виявляється, як мені стало відомо, це старовинне кладовище. Йому, судячи по хрестах і написах, роки 200. Підійшов до кожного окремо і сяйнула така в голові думка: збережи пам'ять, голос підказав.
Фотовиставка містить 33 світлини хрестів з сіл Житниці, Перекоринці, Дружба, Кривохижинці, Галайківці, Рудківці. Є цікаві фото із нашого району, зі скельного монастиря у селі Лядова та поховань села Яришева. Найстаріший з представлених на світлинах – Білий хрест з села Морозівка. Здоровенний кам'яний хрест під 2 тони ваги близько 2 метрів висоти. Він різниться з-поміж інших вмонтованою тумбою для освячення води. Світлини із місця паломництва православного люду також увійшли до фотовиставки, зокрема із Шаргородського району Іосифатової долини, де представлено тисячі унікальних хрестів. Автору вдалося встановити історичні відомості про деякі хрести, проте більшості навіть старожили не пам'ятають. На відкритті була присутня молодь та творча інтелігенція міста, художники, фотохудожники, краєзнавці, народні майстри. Директор будинку творчості Оксана Городинська відзначила, що виставка містить духовну і історично-краєзнавчу цінність. Захід супроводжувався тематичними розповідями і піснями.